Всіх вітаю, мене звати Сергій Смірнов. І сьогодні з нами Ярослав Мандрук, керівник комунального підприємства «Захист Львівщини». Вітаю, Ярославе.
Привіт, Сергію.
І говоримо ми про підготовку цивільного населення до можливих військових загроз, чим і займається, в принципі, ваша структура. Розкажіть детальніше, як це виглядає, на що спрямовані зусилля, чим займаєтеся, що можуть навчитися люди.
Ще раз доброго дня, Сергію, доброго дня, шановні глядачі. Наше підприємство називається Львівський обласний центр підготовки населення до національного спротиву «Захист Львівщини». І, як зрозуміло з самої назви, то основною нашою функцією є підготовка населення до національного спротиву. Сама підготовка полягає у проведенні певних навчань, починаючи від психологія, тобто певних гуманітарних, патріотичне виховання, до завершуючи вже спеціалізованими, такими як вогнева підготовка, домедична допомога, а також з цього року включено і підготовка операторів БПЛА.
Це вже на 25-й рік.
На 25-й рік, так.
За великим рахунком, це, якщо я правильно розумію, дуже нагадує те, як починалася тероборона. До війни, до верніше, початку широкомасштабного вторгнення, якраз починалися оці навчання, вони виглядали приблизно так само, наскільки я пам'ятаю, вже потім оформилися в діючі частини. Але якщо ми говоримо про сам підхід до навчання людей, то це, я так розумію, десь одне і те саме. Ну, дуже подібні процедури.
Регулюється наша діяльність законом України про основи національного спротиву. Відповідно, в законі розмежовується поняття тероборона і національний спротив, підготовка населення до національного спротиву. Тероборона – це більше військовий фах, тобто це вже більш військове, тобто є поняття військова діяльність, військово-цивільне співробітництво і цивільне. Тобто підготовка населення до національного спротиву – це цивільне, тероборона – це військовий напрямок, а військово-цивільний – це ДФТ, це добровольче формування територіальних громад. Відповідно, тероборона, вона апріорі створювалася як військове формування, тобто вони не тільки вчили, хоча вони на даний момент і фактично контролюють і якби спрямовують нашу діяльність щодо навчання в цивільних. Тому вони займалися більш широким, але контролювали це вузьке, чим ми зараз займаємося, зокрема, підготовкою населення до національного спротиву.
І так само ви координуєте або якось співпрацюєте з ДФТГ?
Так, в нас дуже добрі відносини з ДФТГ номер 2 Львівської міської територіальної громади. Фактично, це єдине ДФТГ, яке зараз залишилося на території міста Львова і, скоріше за все, одне з єдиних, хто у Львівському районі. Оскільки, більше того, у нас підписаний меморандум з ними по співпраці, і вони нам надають своїх інструкторів для проведення навчань.
Угу. Військова підготовка. Свого часу вона була, потім пропала. Зараз закон визначає обов'язкову базову військову підготовку, або, як вона називається, краще зорієнтуйте. І розкажіть про її особливості і про те, як ваша організація в цьому допомагає, робить, вчить, сприяє.
Закон України про основи національного спротиву, про який я вже згадував, який є фактично нашою конституцією, з чого ми починаємо, визначає два види підготовки – початкова і базова. Початкова підготовка здійснюється в навчальних закладах, фахових коледжах і так далі. Це якби для учнів. Базова підготовка, вона вже здійснюється з людьми, проводиться з людьми старшими 18 років, тобто це вже студенти і так далі. До січня 2025 року в Україні діяла програма базової підготовки населення до національного спротиву, затверджена командувачем ТРО. На даний момент вже є нова програма, яка звучить, слово базова нема, тобто підготовка населення, програма підготовки населення до національного спротиву. І в своїй діяльності ми керуємося саме цією новою програмою підготовки населення до національного спротиву. Тобто держава поділила і визначила пріоритет, що це мусить бути, тобто зараз на всіх рівнях запроваджується дана підготовка, починаючи від початкової, базової, і відповідно наш рівень – це вже підготовка, загальна підготовка населення до національного спротиву.
Угу. Як ви проводите навчання? З ким? Хто приходить, чи ви до кого приходите? Як це відбувається?
Зараз ми будемо міняти свій підхід, бо у нас якби кожного року міняється завдання, міняються можливості наші. Минулого року ми працювали в такому форматі, що ми визначили з даної програми базової підготовки, що діяла до цього часу. Вона складалася з 15 напрямків, і ми вибрали для себе 6 напрямків, які ми точно знали, що ми можемо проводити.
Угу.
Це домедична допомога, поводження зі зброєю, підготовка операторів БПЛА, радіозв'язок, енлави і картографія.
Угу.
Відповідно, до Початку літа ми безоплатно надавали дані послуги, тобто проводили навчання, зокрема для працівників Львівської районної державної адміністрації, Яворівської районної державної адміністрації. Це був повний курс, ми їх провчили. Також для працівників галереї мистецтв. Тобто ми працювали з державними та комунальними структурами. Після цього, оскільки в нас не було належного фінансування на заробітну плату, ми прийняли рішення, що ми будемо надавати платні послуги. Тобто це ж саме, тільки за кошти замовників. Відповідно, ми надали такі послуги нашим комунальним підприємствам, переважно медичним. Це психлікарня Львівська, це центр превенції, це онкоцентр. Тобто для них ми проводили вже більш стислі навчання, тобто це було підготовка поводження зі зброєю і тактика, і домедична підготовка. Що цікаво, що працівникам саме медичних структур було дуже цікаво, оскільки, хоча вони в своїй діяльності кожен день займаються наданням певної медичної допомоги, але специфіка нашої підготовки – це якраз як поводити себе під час поранення і так далі. Тобто, щоб врятувати людину.
Ну, очевидно, що це різні речі, коли ти цивільний медик і коли ти бойовий.
Так.
Про це говорять, ну, дуже часто якраз люди, які приїжджають звідси, відповідно, я думаю, ці навички потрібно вдосконалювати. Чи можуть до вас записатися, ну, звичайні бажаючі?
Цього року ми вже отримали фінансування, яке нам дозволяє проводити безоплатне навчання для мешканців Львівщини, тому що наше підприємство буде не тільки Львовом займатися, а й всією Львівською областю. І зараз вирішується питання про місце, тобто, бо ми раніше виїжджали, працювали в тих, наприклад, в актовому залі, в лікарні чи ще десь. Зараз ми хочемо зробити це стаціонарно, ведуться переговори з ліцеєм імені Героїв Крут, з іншими структурами, де би це можна було спільно проводити. Відповідно, буквально тиждень-два ми завершимо питання по визначенню місця, і тоді ми затвердимо програму, де вона буде наданий доступ до неї, тобто хто буде цікавитися, це знайде собі інформацію про неї, і ми в рамках цієї програми вже будемо записувати людей на проходження цих навчань.
Так і лишаються ці 6 напрямків, які ви згадували основних?
Зараз тепер точно залишається цих 6 напрямків, Скоріше за все, будемо по можливості, і тому що додати інші, тому що ця програма, яка зараз на даний момент є затверджена, вона на 15 напрямків розрахована і на 100 годин. Тобто це такий триваючий процес, тобто, щоб весь комплекс навчань для однієї людини пройти, їй треба 100 годин приділити свого часу. Причому там є і теоретичні, і практичні навчання, і в кінцевому результаті ми ще в них приймаємо певні іспити.
Угу. Що за результатами іспитів?
За результатами іспитів визначаємо, чи пройшла людина підготовку, чи не пройшла.
Вона отримує якийсь сертифікат?
Це сертифікат, це, умовно кажучи, ми можемо видавати, але це не є вимогою закону.
Угу.
Тобто, якщо буде така потреба, якщо людина захоче, щоб якимось чином підтвердити те, що вона дійсно пройшла це навчання, ми можемо за її бажання видати такий сертифікат. Але воно не передбачено чинним законодавством.
Угу. Це в тому числі, напевно, для самого себе, та?
Так, так.
Наскільки я вивчив. А хто працює інструктором?
Раніше до цього часу ми залучали інструкторів, у нас не було, як я згадував, у нас не було в штатному розписі і, відповідно, не було оплати праці на інструкторів, то ми залучали інструкторів з ДФТГ.
Угу.
Також ми залучали в інструктори залучали такого дуже хорошого чоловіка, він сам фанат зброї, і він має дуже велику кількість навчального інвентарю, такий Ярослав Кривуля. Він, якщо не помиляюся, чи чемпіон України по стрільбі, тобто, ну, чи призер чемпіонату України, тобто людина-фанат, яка дійсно, вона навчала не тільки в нас цивільних, а він виїжджав на схід, навчав військових, як правильно поводитися зі зброєю.
Угу.
Тобто ми залучали в кожному напрямку, ми залучали професіонала з цього напрямку. Зараз ми будемо цим людям пропонувати вже ввійти в штат підприємства
Це і колишні військові?
на платній основі.
Ну, мається на увазі військовослужбовці, які звільнилися.
Це в тому числі. В тому числі. Тобто ми ще, крім, повертаючись до нашої діяльності, ми крім того, що ми ще займаємося національним спротивом, у нас є ліцензія на надання охоронних послуг. Тобто ми набираємо і вже набрали штат людей, тобто це вже більше 10 людей, які охороняють об'єкти, які з нами уклали договори надання охорони, і там ми також залучаємо військових, надаємо перевагу військовим.
Угу.
І інструкторам також ми будемо надавати перевагу, звичайно ж, військовим, хто має досвід.
Як мешканці можуть долучатися до подібних програм? Мається на увазі не тільки навчання, про це вже говорили, але, можливо, в когось Є своє там бачення, своя ідея, розроблений курс або що. Ну, бо національний спротив – це ж, очевидно, штука, яка би мала працювати, ну, достатньо так спільно. Та? Тобто це не та, де мусить бути, ну, дуже багато якихось окремих структур. Чи така співпраця от, ну, передбачена, чи ви відкриті до подібних ініціатив?
Так, звичайно, ми більше того, ми залучаємо до нашої діяльності і громадських активістів, громадські організації. У нас є підписані меморандуми з громадськими організаціями, які також нам допомагають. Я кажу, бо в нас дуже великий спротив, це дуже великий спектр діяльності від умовно гуманітарних, про що я говорив, тобто це і психологія, і виховання національно-патріотичне, і закінчуючи специфічними такими, як поводження зі зброєю чи з вибуховими речовинами.
Mm.
Відповідно, ми долучаємо і громадську організацію, і картографія, так, звичайно, ми залучаємо це, ми дуже відкриті до співпраці, і ми, якби, до нас звертаються різні громадські організації, зокрема, ми найбільше працюємо така громадська організація для перемоги.
Ну і картографія дуже непроста насправді річ.
Вчора ми разом з ними проводили турнір шаховий для військових, тобто ми і розвиваємо такий гуманітарний напрямок для діючих військових.
Mm. А шахи – це випадково, чи це <laughs> якийсь напрямок свідомої діяльності? Ну, шахи достатньо специфічна гра.
Шахи, по-перше, я люблю шахи, я виконавчий директор Львівської обласної шахової федерації. А по-друге, ми побачили, що є запит на це, і, відповідно, ми якби... Це не входить в програму підготовки населення до національного спротиву, але це той напрямок, де вже ми долучаємося як організація, яка може, скажімо так, бути співорганізатором якихось заходів.
Угу.
Тобто це нам також цікаво проводити час з військовими, ділитися з ним своїм досвідом.
Угу. Ну, запитався, бо шахи зазвичай, коли згадують про історію, то ж говорять, що вона виникла як військова стратегія свого часу. Тут просто співпало, я так розумію. Чи є можливість в вашій організації отримати людям якісь консультації, які вони потребують з приводу от, власне, підготовки там, медичної, військової, ну, будь-якої? Чи ви надаєте такі консультаційні послуги?
Не зверталися до нас з такими питаннями, але якщо потрібно, ми відкриті до спілкування, якщо комусь потрібно щось роз'яснити. Тобто ці наші інструктора, які з нами працюють, скажімо так, по меморандуму, які будуть у нас в штаті, в міру своїх знань, я думаю, будуть також надавати такі консультації у разі необхідності.
Угу. З військовими частинами.
З військовими частинами це наш обов'язок працювати. Ми координуємося. Ми, по-перше, використовуємо в своїй діяльності цю програму, яка затверджена керівництвом тероборони України, ТРО, командувачем. А в області ми координуємо свою діяльність в певному випадку підзвітні, хоча засновник і власник у нас є відповідно, обласна рада і управління спільної власності обласної ради, але по військовому напрямку ми координуємося 103-ю бригадою тероборони.
Чи плануються ще якісь додаткові програми для посилення обороноздатності регіону? Напевно, таке більш широке питання, тим більше я так розумію, що наради з цього приводу постійно відбуваються.
Так.
Я принаймні бачив, що як локальні на рівні регіону, так і державні, принаймні там на рівні Кабінету міністрів проводилися. З того, що є відкритою інформацією, що ви можете сказати, чи плануються такі заходи, наскільки плануються і як долучатися людям?
Ну, по-перше, тобто ми якби в рамках цієї програми ми і так здійснюємо заходи по підготовці, але ще на наше підприємство буде покладено, зараз розглядається варіант покладення обов'язку певним чином фінансувати ДФТ. Тобто ми будемо, зараз у нас буде такий зворотній зв'язок, оскільки ДФТГ вони, ну, на безоплатній основі працюють і залучаються до виконання поставлених завдань військовими, зокрема, прикривають наше небо. Сьогодні це робили зранку. Але для цього, для їхнього функціонування потрібно пальне, інші паливно-мастильні матеріали і так далі. Відповідно, у нас якби один з наших напрямків буде це ще допомога забезпеченні ДФТ. Тобто ми вже в цьому напрямку працюємо.
Я просто намагаюся знайти ще такі паралелі, ну, бо ми тільки вчимось. На жаль, ми перебуваємо в ситуації, де мусимо навчитися захищатися, де мусимо мілітаризуватися, але намагаємося знайти, ну, якийсь такий аналог світовий. З тих, які ми знаємо, зазвичай говорять про ізраїльську систему і про швейцарську систему.
Є ще естонська Кайселіт, щось схоже.
Естонська система. Це найближче до якої? От якщо порівняти, я думаю, так людям буде легше розуміти те, що в нас іде, оцей от територіальний захист, національний спротив, це ближче до якої системи?
Насправді це наш окремий український напрямок, який є наш, якби він не має аналогів в світі, тобто швейцарський, він передбачає там і зберігання зброї громадянами, і ізраїльський також, тобто він є більш такий мілітаризований і так далі. Ми ж, якби поки що, як ви правильно говорите, ми вчимося, ми починаємо з азів. Тобто ці країни, про які ви називали, Ізраїль постійно воює, а Швейцарія, в них якби це на конституційному рівні було це передбачено в також десятки років, тобто в них вже є така тяглість, вони вже цим декілька років, ну якби десятиліть займаються. Ми тільки напрацьовуємо цю систему, тому в нас вона поки що, ну якби вона є окрема, звичайно, ми запозичуємо найкраще із ізраїльської, із швейцарської, із естонської, з інших систем, але це в нас вона є наша українська.
Просто цікаво тоді, яка ціль ставиться. Бо з того, що бачимо і що розуміємо. Так само, от коли спілкуємося з багатьма людьми, приходиш до висновку, що навіть от в умовах якогось заключеного миру, перемир'я, зупинки бойових дій активних, в будь-якому з цих випадків майбутнє України, таке враження, це є все одно мілітаризація населення. Тобто кожен громадянин мав би бути навчений і готовий захищати себе, родину, місто, село, країну.
Я цілком з вами згідний.
Ну, бо іншого шляху так виглядає немає. Тому от в цьому контексті розумію, що ми вчимося, важко з чимось порівняти, яка там ціль, от, яку ми ставимо перед собою, щоб це досягнути.
Ви абсолютно праві в тому напрямку, що дійсно ми свою ціль ставимо, щоб кожен хоча б мав базові знання, тобто вмів поводитися зі зброєю, вмів надати в разі необхідності медичну допомогу, домедичну допомогу, перепрошую. Зараз дуже активно використовуються дрони. Ми минулого року, в кінці року, закупили цілий навчальний клас по дронах. Зараз вирішиться питання, де будемо проводити ці навчання. Тобто це вже такий більш специфічний напрямок, але так, в нас іншого вибору немає, ми повинні мілітаризовуватися, ми повинні бути готові, навіть якщо буде укладений мир, ми розуміємо, що ми повинні будемо готові краще готуватися до війни, чим бути не готовими.
Я вам дякую за цю розмову. Сподіваюся, що ми здобудемо необхідні нам навички і зможемо це все реалізувати. Нам перемоги. Нагадаю, з нами був Ярослав Мандрук, керівник комунального підприємства «Захист Львівщини».